Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Сходознавець, експерт Центру громадянських свобод. Пане Ліхачов, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Поговоримо трішки згодом, якщо нам вистачить часу, про перспективу розвитку відносин між Китаєм та Сполученими Штатами, але я хотів би почати з позиції Китаю щодо переговорного процесу, який зараз ініціював Дональд Трамп. Ми бачимо, що Китай дуже обережний з заявами, які стосуються цього процесу. Я бачив лише, що керівництво китайської держави наголошує на тому, що Європейський Союз та Україна мають бути долучені до будь-якого формату переговорів. Як би ви охарактеризували, сформували інтереси Китаю, які він, ймовірно, буде намагатися захистити свої власні інтереси у зв'язку з тими ініціативами, які просуває Дональд Трамп?
Китаю, безумовно, трошки шкода, що Дональд Трамп, ну, по суті, використовує той формат, що запропонував Китай у минулому році. Якщо пам'ятаєте, такий був китайський, потім спільний китайсько-бразильський план, який, власне, полягав в тому, що бойові дії припиняються шляхом заморожування лінії дотику. І Китаю, безумовно, трошки так, напевно, хотілося б, щоб він асоціювався з досягненням такої мирної угоди, а Дональд Трамп, який, за суттю, використовує цю ідею, він відсунув Китай від мирного врегулювання. Для Китаю важливо взагалі бути присутнім у переговорному процесі, тому що це має підкреслити вагу Китаю як впливової держави. Китай так само з непокоєнням дивиться на спроби Сполучених Штатів налагодити відносини з Росією, тому що спостерігає за цим такий маневр Кісінджера в зворотньому напрямку. А я маю на увазі історію 70-х років, коли Сполучені Штати налагодили стосунки з Китаєм та відірвали його від Радянського Союзу для того, щоб послабити Радянський Союз. Те, що відбувається зараз, Китай сприймають як такий процес навпаки. А Росію, яка наразі набагато слабша держава, ніж Китай, намагаються від Китаю відірвати за рахунок налагодження американсько-російських стосунків. Китай цим не задоволений. Тому Китай підкреслює, що такий формат вирішення конфлікту, як американо-російські домовленості, він не є повноцінним. Для цього Китай навіть згадав, що Україна має бути присутнім за столом переговорів. Європа тут згадана як, безумовно, такий цікавий для Китаю майданчик для розвитку в подальшому стосунків за рахунок того, що Сполучені Штати Європу навпаки зараз відштовхують, і Китай натякає на те, що він може виступити таким партнером Європи який має завадити тому, щоб Європу взагалі викинули з великої міжнародної геополітики. Так приблизно виглядають зацікавленості Китаю на цьому етапі, але вони обмежуються справді дуже обережними заявами, і не те, щоб Китай дуже активно впливав свою дипломатію на цьому треку. У нього зі Сполученими Штатами є набагато більш важливі питання, на тлі яких у врегулюванні російсько-українського конфлікту є ну, маргінальним, другорядним.
Пане Ліхачов, а чому Китай не перехопив цю ініціативу у Сполучених Штатів Америки? Адже був час, і використовуючи всю свою економічну вагу, він же міг натиснути на Росію.
Ну, тому що йому не цікаво натискувати на Росію. В чому сенс натискувати на Росію? Дональд Трамп просуває свою мирну ініціативу шляхом тиску на Україну. А на Україну у Китаю немає жодного важеля впливу. Тиснути на Росію, щоб вона зупинилася в Україні, Китаю не цікаво, тому що Китай зацікавлений в тому, щоб Росія не перемогла тріумфально, але не була переможена у цієї війні і вийшла з певними здобутками, тому що Росія є союзницею Китаю. Тому Китай зацікавлений протягом там останніх 3 років. Він, безумовно, більш зацікавлений у ситуації міру та вільної торгівлі, і ця війна йому не дуже, ну, трошки псує економічний розвиток. Але він так само не зацікавлений в тому, щоб Росія зазнала поразки. За ці 3 роки він навчився використовувати російську ситуацію на свою користь. Він хотів би, щоб з Росії були зняті санкції, які б дозволяли вільно продовжувати вести бізнес. Тому Китай зацікавлений і в американській версії врегулювання російсько-української кризи, але в тому, щоб зупиняти Росію, Китай аж ніяк не зацікавлений. Він, навпаки, хотів би, щоб символічно поразка залишилась би за, ну, умовним Заходом, тому що в Китаї цю війну, так само як в Росії, представляють як війну Росії проти колективного Заходу.
Дякуємо вам, В'ячеслав Ліхачов, сходознавець.
Інтера стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. Російська армія цієї ночі атакувала Україну 171 безпілотником. Як повідомили у командуванні повітряних сил, 75 БПЛА було збито, 63 не долетіли до цілі. Окупанти запускали безпілотники з напрямків Орла, Шаталова, Міллерова, Приморсько-Ахтарська Росії та з тимчасово окупованого Криму. Унаслідок дронової атаки постраждали Кіровоградщина, Сумщина та Донеччина.
Наймасовішу атаку дронів пережив цієї ночі Кропивницький. 10 людей поранено і серед них діти. У місті багато руйнувань. Ми зараз очікуємо на включення з Кропивницького від нашої кореспондентки Олени Бринзи. Щойно ми встановимо з нею зв'язок. Ми обов'язково з нею поговоримо про подробиці цієї атаки. Два приватних будинки пошкоджені у Миргородському районі на Полтавщині внаслідок падіння уламків російських безпілотників. Як повідомили в обласній адміністрації, люди не постраждали. Одну людину вбили росіяни напередодні на Донеччині, ще 5 поранили. Загиблий та двоє потерпілих у Костянтинівці. Російська армія обстріляла місто з РСЗВ «Смерч» та артилерії. 6 дронами ворог атакував Слов'янськ, там двоє постраждалих. Зачепило два багатоквартирні будинки, підприємство, офісне приміщення, заклад освіти, 3 цивільних авто. ФАБ-250 окупанти скинули на Зорю. Пошкоджено 3 приватних оселі, гараж і 3 легковики. Уночі росіяни обстріляли Добропілля. Понівечені щонайменше 2 багатоквартирних і 7 приватних будинків та автомобіль. Понад 30 кабів скинули росіяни за ніч на Куп'янськ Харківської області. За даними обласної військової адміністрації, влучання зафіксували в центрі міста. Одна людина загинула, троє поранені. Постраждали цивільні та інфраструктурні об'єкти. Село Підлиман Ізюмського району окупанти обстріляли з РСЗВ. Там пошкоджено будинок. Від кабів та безпілотників потерпає Сумщина. В ОВА повідомили про масовані обстріли Краснопільської громади. За сьогодні скинули туди 6 кабів, загинула людина, ще одна поранена. Пошкоджено багатоквартирні і приватні житлові будинки, приміщення торговельного центру. Влада області закликає жителів Краснопільської громади до евакуації. І повертаємося до Кропивницького, який сьогодні пережив масову атаку дронів. Там є постраждалі, є значні руйнування. Зараз із нами на прямому зв'язку Олена Бринза. Отже, Олено, вітаю. Розповідай, будь ласка, всі подробиці, які тобі відомі на зараз.
Вітаю, Олександре. Ця ніч для Кропивницького була дуже страшна. Наймасованіша атака за ці 3 роки. Згідно інформації військової обласної адміністрації, ворог запустив на місто 21 смертоносний шахед. Під прицілом опинилися об'єкти інфраструктури та житлові забудови. Десятки зруйнованих приватних будинків, постраждали десятки багатоповерхівок, автівки, школа, храм. Зараз фіксація триває всіх наслідків ворожої атаки нічної. За госпіталізацією звернулося 10 людей, серед них четверо дітей, у них різані осколкові рани, їх відпустили після надання першої медичної допомоги додому. Госпіталізація знадобилася трьом людям, один чоловік у вкрай важкому стані в реанімації знаходиться. Також серед житлових об'єктів, які найбільше постраждали, це п'ятиповерхівка, яку ви можете бачити позаду мене. От тут повибивало скло, повиривало рами, віконні, балконні. Зараз комунальники працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки, прибирають скло, демонтують небезпечні конструкції. Ті вікна, всі, які повибивало, тимчасово будуть затягнуті плівкою. На місці також рятувальники розгорнули мобільний пункт. Тут можна випити чай, каву, отримати психологічну допомогу. Як саме пережили цю страшну ніч кропивничани, послухайте далі.
Почули вибухи, то, звісно, це було дуже страшно. Воно все почало зриватися, що ми навіть не могли з кімнати вийти. Двері поблокувало. Ну, люди почали сильний крик великий, тому що в під'їзді навіть з хати не могли вийти. Ми вже в уголочку всі сиділи, ждали, поки вже тоді МЧСники приїхали, почали людей виводити і нас почали в укриття вести. Ну, з укриття теж приїхали, теж не могли в під'їзд попасти, тому що двері, воно ж було ще вибухи, воно поблокувало опять двері. То МЧСнику визвали, вони там нам відкрили, тоді ми додому попали.
Зараз триває ліквідація наслідків наймасованішої ворожої атаки за ці 3 роки на Кропивницький. Трохи пізніше будуть вже названі конкретні цифри щодо всіх житлових об'єктів, які постраждали, і ми надамо цю інформацію. Олександре.
Так, Олена, чекатиму від тебе ще новин. Дякую тобі за роботу. Це була Олена Бринза. Вона розповіла нам про наслідки масованої атаки по Кропивницькому цієї ночі. Двоє чоловіків поранені після російської атаки на Запоріжжя. За повідомленням ОВА, окупаційна армія завдала понад 500 ударів по 14 населених пунктах області. 5 влучань припало на Ясну Поляну, Блакитне та Новоіванівку. 12 разів обстріляли з РСЗВ Комишуваху, Новоданилівку, Малу Токмачку та Новодарівку. Росіяни завдали 170 ударів з артилерії, застосували за добу понад 330 безпілотників різної модифікації. Обласна влада зафіксувала 26 повідомлень про пошкодження автомобілів, квартир, приватних будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури.
Зранку росіяни дронами «Камікадзе» атакували Нікопольський район Дніпропетровщини. Як повідомили в ОВА, окупанти поцілили по Нікополю. Увечері вдарили по Мирівській громаді з важкої артилерії. Ушпиталені п'ятеро поранених через ракетну атаку на Кам'янський район. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Пошкоджене транспортне підприємство. Наслідки російських обстрілів ліквідовують у Херсоні. Близько 5-ї години ранку окупанти вдарили по середмістю. За даними міської військової адміністрації, один зі снарядів влучив у дах освітнього закладу, на базі якого працює пункт незламності. Снаряд не розірвався. Сам пункт тимчасово не працює. Значних руйнувань після вчорашнього обстрілу зазнав корабельний район. Там суттєво пошкоджено один із приватних будинків.
Ну, одна прямо у залі, прямо отак в стінку. Ну, я думаю, що таке? Якраз були там у коридорі, воно як пуляю далі. Як гепнуло.
Дві людини загинули, чотири поранені на Херсонщині. Про таке повідомили в обласній адміністрації. Упродовж минулої доби під обстрілами окупантів було 44 населені пункти області. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Пошкоджено 4 багатоповерхівки та 18 приватних будинків. Також окупанти понівечили стільникову вежу, гараж і автівки. У російському Енгельсі внаслідок атаки безпілотників спалахнула пожежа на військовому аеродромі. Місцева влада евакуювала мешканців прилеглих будинків, а губернатор області підтвердив цей інцидент. За повідомленнями ЗМІ, на території аеродрому палахкотить великий склад боєприпасів, чути потужні вибухи та вторинну детонацію. Російське міністерство оборони заявляє, що їхні сили протиповітряної оборони нібито збили 132 українські безпілотники у Саратовській, Воронезькій, Білгородській, Ростовській, Курській, Липецькій областях і в тимчасово окупованому Криму. Російського шпигуна, який намагався вкрасти дронові технології в Україні, затримала СБУ. Це житель невизнаного Придністров'я. Він прибув на Одещину і мав завербувати військовослужбовця Сил оборони, який працює з дронами. Так планував отримати технічну документацію на новітні ударні та розвідувальні українські БПЛА. Затримали фігуранта на гарячому, коли він намагався одержати флеш-носій з інформацією. Тепер зловмисник під вартою. Йому загрожує до 15 років ув'язнення із конфіскацією майна. Європейська комісія перерахувала Україні мільярд євро з прибутків заморожених російських активів. Ці кошти надійшли в рамках макрофінансової допомоги ЄС та є частиною ініціативи G7, яка передбачає загальну фінансову підтримку України на 45 мільярдів євро. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн наголосила, що ЄС і надалі підтримуватиме Україну, скільки буде потрібно. Варто зазначити, що загальний обсяг фінансування від ЄС із початку року вже сягнув 4 мільярдів євро.
Держдеп США спростував видалення даних про депортованих в Росію українських дітей. Про це повідомляє речниця відомства Держдепу Теммі Брюс. Вона пояснила, що фінансування групи дослідників з Єльського університету, які збирали дані про депортованих українських дітей, припинили через оцінку фінансових витрат, аби з'ясувати, чи відповідають вони інтересам США. Речниця також підкреслила, що питання повернення українських дітей обговорювали президент США Дональд Трамп та президент України Володимир Зеленський. І це є досить чітким сигналом продовження роботи над цим важливим питанням. Прем'єр-міністрка Італії Джорджія Мелоні виступила за поширення п'ятої статті НАТО на Україну. За її словами, це допоможе викрити блеф президента Росії Путіна. Під час виступу у Палаті депутатів Італії Мелоні зазначила, що ця ініціатива – один із найефективніших варіантів гарантій безпеки для України. І додала, мир можливий лише за умови чітких безпекових гарантій. Я нагадаю, раніше Мелоні вже пропонувала поширити на Україну п'яту статтю НАТО без офіційного членства в Альянсі.
Seguiamo con grande preoccupazione la ripresa dei combattimenti a Gaza. Notizia delle Se la Russia non ha in mente di invadere nuovamente i suoi vicini, non si capisce perché non dovrebbe accettare garanzie di sicurezza che sono difensive.
Якщо Росія не планує знову вторгатися до своїх сусідів, то незрозуміло, чому вона не має приймати гарантії безпеки, які є лише оборонними.
E penso che
Ізраїль перехопив ракету, запущену з Ємену. Про таке повідомляє Reuters. Відповідальність за напад узяли на себе єменські хусити. Вони запустили балістичну ракету в напрямку міжнародного аеропорту Бен-Гуріон. Я нагадаю, нещодавно бойовики пообіцяли посилити свої атаки на Ізраїль у відповідь на військову кампанію США. За даними Reuters, удари Сполучених Штатів по Ємену, розпочаті минулої суботи через напади на кораблі в Червоному морі, стали найбільшою військовою операцією Вашингтона на Близькому Сході з моменту інавгурації президента Дональда Трампа в січні 25-го року. Внаслідок ударів загинула щонайменше 31 людина. Президент США Дональд Трамп сьогодні підпише указ про початок ліквідації Міністерства освіти. Як повідомляє CNN, це стане початком виконання його головної передвиборної обіцянки. Хоча для повного розпуску відомства потрібне рішення Конгресу, Трамп доручив міністерці Лінді Макмехон підготувати всі необхідні папери для передавання освітніх повноважень у Штати. Раніше в Міністерстві освіти вже скоротили половину персоналу. Це стало першим етапом ліквідації. Також відомо, що Департамент ефективності держуправління під керівництвом Ілона Маска зменшив витрати відомства на 900 мільйонів доларів. У Туреччині спалахнули масові протести через арешт мера Стамбула Екрема Імамоглу. Попри заборону демонстрацій, тисячі людей вийшли на вулиці. Протестувальники скандували «Ердоган – диктатор» і вимагали звільнення політика. У Стамбулі спостерігаються сутички з поліцією, частково перекрито дороги та скасовано рух метро. Влада також обмежила доступ до соцмереж. Я нагадаю, Імамоглу, якого вважають головним суперником Ердогана, затримали за звинуваченням у корупції, а його диплом анулювали. Це може завадити йому балотуватися у президенти.
За 22 роки при владі наш уряд робить усе можливе, щоб не віддати Туреччину опозиційній партії. Демократія та справедливість в країні вичерпали себе. Ми повинні підтримати Екрема Імамоглу, незалежно від того, до якої партії він належить. Тому що те, що відбувається, це державний переворот. Це протиправні дії не лише проти Екрема Імамоглу, а проти демократії турецького народу.